Пакую замовлення на 1925 гривень. Давайте подивимося, що у нас людинка вибрала. По-перше, це наш органайзер для коропових крісел. 370 гривень, поїхала. Далі людинка у нас обрала варені бойли, sweet corn та тигровий горіх варені. Далі у нас заходить ліквідік sweet corn. Обов'язково, що потрібно брати, це флюрогельчик. Далі по насадочкам у нас іде тигровий горіх, він в такому білому кольорі, і кисла груша в такому помаранчевому кольорі восьмого розміру. Також входить пельчик sweet corn, і ще людинка замовила 4 монтажа. Два йдуть на соті грузи, це інлайни, і два у нас на 120 груза, це безпечна кліпса. В'яжемо самостійно, даємо гарантію на те, що ви кайфанете і зловите свого трофея. Тому, друзі, ось таке гарне замовлення. Дуже вам дякую, що довіряєте нам. Тому до зустрічі. А якщо ви бажаєте придбати собі для коропу, для трофею, то безпосередньо приходьте на наш сайт, там є усі ці товари за найкращими цінами. Тому чекаю вас на сайті. Посилання в шапці профілю.